Це ейфорія, це не це такі відчуття, це непередаваємі відчуття, це настільки от материнський інстинкт, це таке, ну, я це не, неможливо пояснити. Це кожна мама, кожна дівчина, жінка повинна відчути це самостійно.
Молода матуся Владислава згадує, як вперше приклала до грудей своє маля. У родині це перше поповнення, і дівчина планує годувати дитину своїм молоком. Власне, про важливість грудного вигодовування сьогодні зібралися поговорити і лікарі.
Грудне вигодовування – це не тільки користь грудного молока для новонародженого, а й е, сам процес грудного вигодовування дуже е, корисний і дуже важливий як для мами, так і для дитини.
У Ірини це вже друга дитина. Каже, первістка теж годувала грудьми. Перш за все тому, що це корисно.
Як на мене, це важливо. Імунітет дитини, корисні всі продукти. І набагато легше, ніж смісями кормити.
Лікарі ж кажуть, існують міфи, що матусі мають дотримуватися певної дієти під час вигодовування. Втім, це не так.
Вже давно були проведені всі дослідження, що не потрібно спеціальних якихось продуктів. Жінка от що їла до вагітності, що їла під час вагітності, те саме вона може їсти і під час годування грудьми, і від цього цінність грудного молока не змінюється.
В умовах війни матусі часто бояться, що через постійний стрес молоко може зникнути, але й такий міф медики спростовують. Власне, про те, чому потрібно зберегти природний процес вигодовування і як це зробити в нинішніх реаліях, говорили за круглим столом.
Ну, по-перше, бо грудне молоко – їжа, яка завжди поруч з нами, нам не потрібно шукати ніде, вона завжди з жінкою. Грудне молоко не зникає внаслідок стресу, це є такий як міф. В жінок просто з'являється думка про те, що його стає менше, от в неї відчуття таке, але насправді молоко не зникає внаслідок стресу. Третє – це грудне вигодовування є найбільш гігієнічним і безпечним способом годування дитини.
Яна із своєю донечкою досі у сховищі лікарні, аби зайвий раз не спускатися. Маленька Ангеліна народилася передчасно на тридцять п'ятому тижні вагітності. І зараз до неї прикута особлива увага лікарів. Годувати самостійно мама й досі не може, втім вже чекає, коли медики дозволять це зробити.
Ну, я самостійно, я стіжуюся поки місць, але це я грудним молоком годую. Так все буде, як кажуть, нормально і добренько далі. Звісно, що важливо. Грудне відновлення, там вітаміни.
Тут же, у Житомирському обласному перинатальному центрі, працює школа відповідального батьківства. Під час занять майбутнім мамам дають поради під час вагітності та як забезпечити якісне грудне вигодовування. І, власне, у перший тиждень серпня у світі щороку акцентують увагу на важливості грудного вигодовування. В честь свята у пологовий приїхали представники влади, аби привітати породіль із поповненням у родинах.
Для вашої дитинки, я думаю, що вона буде радіти спільно з вами І обов'язково буде жити в мирному Житомирі, в мирній країні, і обов'язково ви будете щасливими. Це, це для вас ваші такі перші подаруночки.
Дякую вам велике.
Всього-всього доброго.
Нам дуже сподобалося, дякуємо. Ми багато пережили з дитиною, і ми, дякуючи вам, винесли все в нас хорошо. І дякуємо за подарунки і підтримку.
Це, це маленькі подарунки, які е, закладаються в обласному бюджеті, кошти на ці подарунки закладаються в обласному бюджеті щорічно. Е, тобто маленькі іграшки для того, щоб відмітити увагу владних структур для такого е, значного е, свята для кожної сім'ї, це народження дитини. Це маленькі подарунки, але я думаю, що кожному з них запам'ятається просто звичайна увага до жінки, до малюків, які з'явилися на світ у цих стінах.
Вікторія Гнатюк, Данило Маменчук, телеканал Ск один.